Безпосередньо, щоб він пояснив, чому за 4 дня зменшилась вартість товару на 60 тисяч. З чого виходили під час укладання цього договору?
У 2011 році.
У 2011 році.
Так, шановні, іде звукозапис судового засідання, давайте коректно вести себе по відношенню один до одного.
Я перепрошую.
Так, добре, тобто у вас клопотання про залучення Колеснікова. Ну, Колесніков залучений до участі у заяві.
Так.
Колесніков надав. Ми можемо визнати обов'язковою його участь або не обов'язково, якщо є питання, які ви можете відповісти.
Обов'язково, я вважаю, що це необхідно. Тому що я звертався до нього листом, відповіді жодної. Ну, я не розумію, як сторона по оспореному правочину ухиляється від виконання своїх обов'язків.
Так, ну добре, зрозуміло ваше клопотання, будь ласка, відповідь.
Якщо можна думку з приводу клопотання, щось перше.
Сідайте, будь ласка, да.
Я хотів би дещо заперечити заяву ліквідатора в частині того, що Колесников Олексій Миколайович, як фізична особа, є стороною даного правочину. Він не є стороною даного правочину та ніколи ним не був. Це по-перше. По-друге, стосовно надання відомостей, чому у 2011 році змінилась ціна на 60 тисяч гривень. Я перепрошую, але 7 років пройшло. Ви мало того, що подали заяву із пропуском усіх встановлених сроків і строків на оскарження будь-яких правочинів в межах справи про банкрутство, строків позовної давності. 7 років минуло з тих пір. Жодних документів, навіть спогадів не залишилося. Ну, я на власному досвіді можу сказати, що те, що було 7 років тому, деталі якихось угод, правочинів, вони забуваються вже через 2 роки. Через 7 років я дуже сумніваюся, що Колесников Олексій Миколайович або ще хтось, хто там був присутній, нададуть вам якісь відомості. Більше того, це господарський суд, покази свідків, які пояснення можуть бути. Документи всі у вас є для того, щоб підтвердити або навпаки спростувати відомості, викладені у вашій заяві, та вимоги, викладені у вашій заяві. Тому я вважаю, що не є доречним особиста участь. В матеріалах справи достатньо документів для того, щоб винести законне та обґрунтоване судове рішення з цього приводу, з приводу заяви ліквідатора.
Зрозуміло, все у вас є. Так, будь ласка.
Я хочу звернути увагу, що безпосередньо до норм чинного законодавства ліквідатор має право подавати заяви про визнання недійсним угод, які були укладені за рік до порушення провадження. Оскільки порушення провадження було у 2012 році, тому дана угода підпадає під... Ви звернулися з заявою, я прошу пробачення.
У 2000 якому було порушення?
В Зараз скажу, 13-му, так?
13.
13-му. Оплата була здійснена кінець 12-го року, початок 12-го. Тому я вважаю, що так, жодних ваших посилань на пропущення будь-яких сроків не відповідає дійсності.
Кінець 11-го. Ну, тобто у вас
Відносно того, що Колесников не був стороною правочину, я звертав вашу увагу, що він був посадовою особою, і він підписував як керівник цей договір. І цей договір, відповідно до поданої заяви, визнається недійсним. Тому я вважаю, що його пояснення повинні бути дослухані, і він повинен надати ці пояснення. Чому за 4 дні на 60 тисяч зменшилась вартість договору?
Добре, зрозуміло. Все у вас? У вас є якісь
ну, в якості репліки, на мій погляд, все ж таки, якщо провадження у справі про банкрутство було порушено у 2013 році, договори, які укладені у 2011 році, ну, у будь-якому разі не можуть бути предметом оскарження в межах справи про банкрутство. Ну, на жаль, ліквідатор іншої думки, 2013 мінус 2011 – це 2 роки. Це більше одного року.
Це право сторони. Сторона подає відповідні заяви, а суд, уже приймаючи рішення, дає оцінку щодо пропуску строку або не пропуску строку. Але за будь-яких умов, навіть якщо застосовується пропуск строку позовної давності, суд має надати оцінку всім умовам договору. Ви ж, як юрист, маєте це знати. Тому це інше питання, це вже давайте, хай вже це буде вирішуватися вже в подальшому. Суд вважає необхідним відкласти розгляд справи, оскільки за таких обставин клопотання Укрбанку також задовольняється. Крім того, суд витребує, зобов'язує АІК «Моторс» виконати всі вимоги суду, які були викладені в попередній ухвалі суду, зокрема щодо надання доказів належних повноважень і належним чином засвідчених копій документів. Питання щодо платіжних документів, платіжних доручень також є суттєвим, тому суд визнає явку Колєснікова в слідуюче судове засідання за обов'язковим. Крім того, ці платіжні доручення, вони не завірені належним чином. Тому суд витребує їх оригінали для огляду в судовому засіданні та належним чином засвідчені копії до матеріалів справи.
Ваша честь, ще можна? У минулому судовому засіданні шановний ліквідатор вказував на те, що він досі не отримані виписки з рахунків. Я вважаю за необхідне, я прошу суд зобов'язати ліквідатора Надати суду виписки з рахунків, які підтвердять перерахування цих коштів. Тому що ми витребуємо у якоїсь особи, третьої, яка не долучена, по суті, була до участі у справі про банкрутство.
Вона залучена до участі у справі, АНК Моторс залучена до участі у справі в якості учасника.
Натомість ліквідатор.
Чому?
Ваша честь.
Вона є стороною, вона є учасником у справі.
Ну, в будь-якому разі ліквідатор.
І вона як сторона договору, вона має ці документи надати. Але питання щодо виписок, будь ласка, ліквідатор, ви звертались до банку щодо
Так, подана заява до банку, так, відповіді немає на цей час.
подана заява? Відповіді немає.
Так. Не зрозуміло, чи, ну, можливо, він закритий цей рахунок, але будуть здійснювати відповідні заходи з метою отримання руху коштів та виписки рахунку.
До суду. Суд зобов'язує вас виконати ці вимоги і звернутися до банку, надати ці виписки в разі їх наявності, для того, щоб встановити факт перерахування, форми перерахування цих документів за умовами договору, оскільки сплата за договором є суттєво умовами.
Зрозуміло. Зрозуміло. Надходження коштів.
Так, ну добре. Суд оголошує про відкладення судового засідання на 22 червня на 12 годину. Ухвала за результатами судового засідання буде виготовлена і направлена сторонам поштою. Судове засідання закінчено.